На цю мить відомо про те, що Росія застосувала термобаричні заряди в Харкові, і відомо про 51 постраждалого в місті. Серед постраждалих двоє дівчат віком 11 та 16 років. Загалом по місту було застосовано 15 безпілотників напередодні. Під обстрілами 4 райони були: Основ'янський, Слобідський, Салтівський та Київський. Ну і прокуратура, власне, Харкова підтвердила ось наявність цих термобаричних бойових частин у безпілотників. Таке озброєння, воно створює потужну вибухову хвилю на високотемпературну хмару, що і спричиняє масштабні руйнування і численні жертви серед мирного населення. Використання цих термобаричних зарядів, воно є надзвичайно небезпечним і може свідчити конкретно про умисне порушення норм міжнародного та гуманітарного права. Я нагадаю, що напередодні ввечері, от буквально в 2 травня, росіяни запустили по Харкову ударні безпілотники. В різних районах міста пролунали вибухи. На цю мить відомо, як я вже сказала, про 51 постраждалого. На жаль, Російська Федерація – це терористичний режим, який, власне, думає лише про те, як забезпечити якомога більшу кількість жертв своїми ударами. І бачимо зараз, що вдарили знову по житлових районах, по звичайних цивільних людях. В ДСНС Харківщини показали наслідки цих ударів, показали наслідки ліквідації цих ударів. І, відповідно, маємо відео подивитися, яке Володимир Зеленський, український президент, розмістив у своєму телеграмі. Що сказав український президент? Хочу перед тим, як ми подивимося відео, буквально кілька слів зацитувати з того, що сказав Володимир Зеленський. Харків атаковано десятками шахедів, пошкоджені житлові будинки, підприємства, цивільна інфраструктура, жодних військових цілей не було і не могло бути. Росія б'є по житловій забудові тоді, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Віддавати такі накази, виконувати їх можуть тільки нелюди, доки світ зволікає з рішеннями. Майже кожна ніч в Україні обертається на жах, через який втрачаються життя. Україні потрібне посилення протиповітряної оборони, потрібні сильні і реальні рішення від наших партнерів. Сполучені Штати, Європа, всі наші партнери, які прагнуть миру. Лише сила та санкції примусять Росію зупинитися. Ну і зараз маємо можливість подивитися відео ліквідації наслідків пожежі в Харківщині, ну і відповідно тих прильотів, які здійснила Ерефія.
І це лише в Харкові. Росіяни гатять без перестанку. Зокрема, 57 обстрілів здійснили за минулу добу на Донеччині. Внаслідок атак пошкодження зафіксовані в таких населених пунктах, як Лиман, Святогорівка, Білозерська, Андріївка, Весела Гора, Райське. На місцях ураження виникли пожежі площею загалом 1259 квадратних метрів. Горіла суха трава, лісова підстилка на площі близько 3 гектарів. Зруйновані та пошкоджені житлові і адмінбудівлі, господарчі споруди, крамниці, заклади культури та інші об'єкти інфраструктури. Про це пишуть у ДСНС України. Зазначають, що в селищі Райське поранена одна людина і нині рятувальникам вже вдалося ліквідувати всі осередки загоряння. Ну і, на жаль, росіяни нанесли також і масованого удару по центральній частині населеного пункту Великий Бурлук. Там виникла масштабна пожежа площею в 2000 квадратних метрів. Селище Бурлук знаходиться в Куп'янському районі Харківської області. В результаті цієї атаки була повністю зруйнована двоповерхова будівля торгівельна і також частково зруйновані та пошкоджені двоповерховий житловий будинок, адміністративні будівлі, торгівельні заклади та павільйони. Внаслідок цієї атаки постраждали дві жінки віком 86 та 72 роки. От ви зараз бачите цю пожежу на своїх екранах. Тобто звичайний цивільний об'єкт було атаковано окупантами і виникла на місці масштабна пожежа. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучені підрозділи ДСНС, комунальні служби селища, медики. Ну і відео ліквідації наслідків атаки також показали у своєму телеграмі рятувальники.
Я не знаю, тобі дозвонилася. Може, до ранку два закрили.